Hello. Hi.
Hello.
Hello, how are you? Яночка, мікрофон з камерою. Hello. Hi, hi, hi. Привіт. Як справи?
Все добре.
Це чудово, класно. Тимофій, як справи?
Добре.
Добре, чудово. Зараз. Що там, рука пропала, да? У мене теж. Отак дивись.
Мам, ты игрушку не показывает мне?
Ну, потому что у меня экран
А пока- а покажи перед лицем. О, е, отак ручку постав за іграшками. О, вау. It's um, Among Us, так? Оцей Among Us.
Да.
Так, а, щось то знаю. Так.
Мама, ты купишь мне коробочку с ним?
на, на английском.
Окей. Так. Я всіх вітаю. Let's say ще раз, давайте один з одним поздороваємось. Hello, nice to meet you.
Hello.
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 Добре, усіх справи, я сподіваюся, чудово. І так, hello.
Hello.
Let's start. Давайте почнемо. Сьогодні ми з вами пригадаємо все, що вивчали цього місяця. About spring, про весну, numbers від одного до десяти та ще дещо. А, і погода у нас ще була. Погода. Окей. З чого ми почнемо? Давайте подивимось з вами відео про весну. Окей?
Окей.
Окей. Зараз ви побачите мій екран. Ага. So, are you ready? Ви готові?
Так.
Yes. Great. Let's start.
The sun is out, it's a lovely day. The grass is green, it's time to play. Birds are singing, flowers springing. I love spring. Look at the colors, the sky is so blue. After it rains, a rainbow too. Planting seeds and blossoms on trees. Oh, I love spring. Going on a picnic. Mm-hmm. Fly a kite with you. Chasing butterflies. Doing the things I love to do.
Yahoo!
The sun is out, it's a lovely day. The grass is green, it's time to play. Birds are singing, flowers springing. I love spring. Look at the colors, the sky is so blue. After it rains, a rainbow too. Planting seeds and blossoms on trees. Oh, I love spring. Going on a picnic.
Mm. Fly a kite with you. Chasing butterflies. Doing the things I love to do. Yahoo! The sun is out, it's a lovely day. The grass is green, it's time to play. Birds are singing, flowers springing. I love spring.
I love spring. Я люблю весну. Tell me, please, скажіть мені, будь ласка, do you love spring? Ви любите весну?
Так.
Yes.
Да.
Давайте всі. Так, давайте всі разом скажемо: я люблю весну. I love spring.
М, I, S, O,
I love spring. Well done. А давайте зараз ми дещо зробимо. У- А куди ти? О, Тимофій, ти куди дівся?
А я бумагу взять.
А, давайте всі разом покажемо ось так. Ось таке серденько. Всі разом. Тимофій!
Я здесь.
<laughs> Покажи отак серденько. Like the heart. Wow, great. І так, е, сьогодні ми з вами давайте почнемо з цифр. Пам'ятаєте цифри?
Так.
Так, ну зараз перевіримо. Ану, приготували пальчики свої. Ага. Well done. Повторюємо голосно-голосно, щоб я все-все чула, добре? Чудово. Let's start. Five fingers, five,
Five fingers, five fingers, clap, clap, clap.
four fingers, four fingers, butterfly.
Four fingers, clap, clap, clap.
Three fingers, three fingers.
Three fingers, three finger, okay, okay.
Okay. Okay. Two fingers, two fingers.
Two fingers, two fingers, peace, peace.
Peace, peace. One finger.
One finger, one fingers,
А ну давайте швидше. Прям швидше, швидше. Зможете?
Так.
Окей. Три, чотири. Let's go. Five fingers, five.
Five fingers, five fingers, clap, clap, clap.
Clap, clap. Four fingers, four fingers.
Four fingers, four fingers, four fingers, butterfly.
Butterfly.
Three fingers, three fingers.
Fingers, three fingers. Okay.
Okay, okay.
Okay.
Two fingers, two fingers, two fingers.
Two fingers, two fingers. Peace.
Peace, peace.
Peace.
One fingers, one fingers.
Молодці. Ручки стрясли. Тимофій.
Ручки стрясли. Молодці. Uh, let's some play. Давайте трошки пограємо. Коментар.
Так.
Окей. А ну, хто побачив, щось там намалюйте на екрані.
Да.
Покалякайте щось. Оце я покалякала. Ага, Костя, бачу. Так. Що, все? Ага, о, Валерія бачу. Тимофій, а ти вмі... О, а це хто зелений? Яна бачу. Так, Тимофій, а ти бачиш у себе на екранчику олівчик? Ой, Костя, ти що? Ти, ти олівчик бачиш? Тимофій? На екрані.
Бачу.
О, а ну тикни на олівчик. Тикнув? Тикнув? На- Натиснув?
А что надо искать?
А?
Э, А что надо искать?
Е, На олівчик. Там в тебе є олівчик на екрані, ти на нього тик, і потім там ще раз на олівчик. І можеш отак щось малювати. Отак на екрані. Зараз я все це зітру. Отак.
И все, теперь можешь рисовать.
Якщо щось не виходить, можеш покликати маму, ми з нею разом зробимо. І можеш, будемо, можеш потім малювати на екрані.
Там шесть.
Це хто червоний такий? Мені не видно, хто це, скажіть.
Це Тимофій.
Це не я.
Понятно. Понятно. Помощники. Хоч би хтось сказав, хто це. Окей. Е, Тимофій. А, Костя, бачу, Костя. Думаю, я не дізнаюсь. Так, Тимофій, вийшло чи ні? Чи допомогти?
Ну, відповідай.
Все.
Вийшло, так, кажи.
Вийшло? А помалюй щось на екрані, бо не видно, що ти малюєш. Щось на екрані по- покалякай, щоб ми побачили, який в тебе колір.
Давай.
Вот и синий. Синий.
Бери синій.
Вот это?
Ну, бери, який тобі подобається. Так, і все, і малюй.
Обирай да, будь-який колір і щось накалякать на малюнку. Янусічка, а ну почекай, киця, поки нічого не малюй, Яна, добре?
М.
Точечка оця, точечка зверху.
Угу.
Вот, мышкой моей. Вот
О, бачу, все, чудово. І так, зараз я стираю всі ваші малюнки, всі-всі-всі. Зараз я назву, чиє сім'я, і йому треба... Тимофій, поки нічого не малюємо. Е, я назву, чиє сім'я, і йому треба буде щось порахувати.
Это мама намалювала.
Ось ви у мене отак от стоїте, і починає, до речі, Тимофій.
И я тебе.
До речі. So, Тимофій, let's count. Яна, поки нічого не малюємо. Яна, не малюємо.
Малює.
Яна малює, але не треба малювати Яні зараз. Зараз Тимофій. Please count stars. Давай порахуємо stars. Зірочки. Скільки їх там? Let's count. Давай порахуємо їх. One,
Two, three, four, five, six, seven.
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 Great, seven. Давай пошукаємо цифри. Seven. Де там у нас seven?
Вот она.
Знайшов. І тепер від семірки до зірочок. Тягни полосочку.
вот мышкой.
О, great. Чудово, молодець. Next one, Костя. Please count butterflies.
Three.
Three, well done. Е, Match, поєднуй. Які ви в мене розумнички. Well done. Чудово. Валерія, please count star. Порахуй стрілочки, але їх дуже багато. Дуже-дуже багато. Допомогти?
Увага.
Допомогти порахувати?
Ну, говори, да.
Да.
Так, давай разом рахувати. Я рахую, ти зо мною повторюєш голосно-голосно, щоб всі почули. One,
One,
two,
two,
three, four,
three,
five,
four, five,
six,
six, six,
seven,
seven,
eight,
ten,
nine,
nine,
ten, ten. Поєднуємо. Stairs, стрілочки з цифрою ten, десять. Так, і тут, туди, добре, молодець. Шикарно. Next one, Яна. Януся, please count smile. Smile. Посмішки. Давай їх порахуємо. One,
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 two,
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 three,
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 four,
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 five.
five,
five.
Five. Тож скільки це five?
П'ять. П'ять. І давай порахуй, давай знайдемо п'ятірочку у цифрах. Знайшла? Молодець, чудово. Окей, далі в мене чогось став Костя. Чогось перепригнув наверх Костя. Але я пам'ятаю, що ти... О, Тимофій на місці, все. Тимофій, please count light, молнію.
One, One, five, six, seven.
Six.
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 One, two, three, four, five, six. Six. Шість. Окей. Match. Поєднуй.
Поєднуй, сину.
Что приятно?
Ну, шість з молнією, з блискавкою. Бери мишку і поєднуй.
Поєднуй шість і молнію. Поєднуй їх полосочкою. Окей, great. Далі Костя. Please.
One.
А, та де ж я хоч щось скажу. One, окей. Поєднуй one. Одиничку. Чудово. Well done. Далі в мене йде Валерія. І так, Валерія. Let's count flowers. Квіточки. Давай порахуємо їх разом. Порахуємо?
Угу. Так.
One,
One,
two,
two,
three,
three,
four.
four,
Чудово. Four. Four. Чотири. Поєднуй чотири і квіточки.
four, five,
Four. Так, поєднуй чотири і квіточки. Чудово. Well, well done. Яна. Л- о, Яна, let's count moon. Лу, ету, цю, місяць, місяць. Давай порахуємо місяць разом. One,
one,
two,
two, four,
three,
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 four,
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 five,
five,
six,
six,
seven,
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 eight,
eight,
nine.
nine,
nine.
Дев'ять, аж дев'ять місяців тут. Давай поєднаємо.
девять.
Так, дев'ять і місяці.
Мам! Мам, приди сюда.
Молодець, чудово. Next one. Uh, Тимофій, please count cans. Давай порахуємо баночки. Cans.
Это же не пара.
Це баночки. Давай їх порахуємо разом. One, two,
Да, он включений.
three, Тимофій, four, five, six, seven, eight. Вісім. Поєднуй вісім і баночки. Вісім і баночки. Тобі допомогти поєднати щось? Н- Допомогти? Я зрозуміла. Окей, Костя, your turn, твоя черга. Please count butterflies. Ой, ladybug. Тимофій, не треба. Костя, please count ladybugs. Скільки їх там?
А де вони?
А знизу? А ти, ти що, не бачиш їх?
Two.
Ні.
Е,
Тут последний у меня цилиндрики.
там Ні. А після них two ladybugs. Ладно, ну їх там two. Поєднаєш нам two? То просто, напевно, е, розмір екрану не співпадає. So, дві ladybugs. Поєднати, тобі допомогти? Ось вони. Two. Well done, молодці. Давайте трошки розімнемо свої пальчики, бо дуже напряглись. Окей, приготуйте ручки ось так. Чудово. Валерія, ти готова? Ага, бачу, бачу. Тимофій. Ручки. Окей. І так, let's start. Sunny, sunny. Ой, не чую взагалі нікого.
Слово.
Sunny, sunny.
Sunny, rainy,
Rainy, rainy. Snowy, snowy. Cloudy, cloudy.
rainy, hot,
Hot and cold. Hot and cold. It's a stormy.
stormy, let go, go.
Let's go home. Молодці. А тепер ще швидше. Ручки, ручки, ручки.
Okay, let's go. Sunny, sunny. Rainy, rainy.
Rainy, rainy, snowy, snowy,
Snowy, snowy, cloudy, cloudy.
cloudy, cloudy, hot and cold, hot and cold.
Cold, hot, cold.
It's a storm.
It's a stormy. Let's go home.
Oh.
Молодці. Чудово. Давайте трошки пограємо. Let's play. Граємо нашу улюблену вже гру. Знайдемо пару.
Ladybug, ladybug,
Та подожди ти. Леді Баг, так. О, добре, Леді Баг ви запам'ятали. Чудово. Let's continue.
Дайка.
Rabbit, great.
rabbit,
Rabbit, молодці.
Хто?
Квіточки.
квіточка,
Ой, вилетіло, да, з голови? Вилетіло. Flowers.
flower,
Flowers.
ladybug,
Леди Баг.
Звичайно, Ladybug, молодці. О.
Птички.
Так, пташечки.
bird,
Birds, great. Давайте всі разом. Birds.
bird,
Молодці. Дівчата, не спіть. Birds. Ага. Rabbit, дякую, Тимофій, дякую.
rabbit, rabbit, chicken,
Пята.
Дивись, chicken – це отака велика, як, яка вже ходить. А це маленький chicks, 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 chicks.
chick,
Ага.
Чикс.
Чудово. Так.
rabbit,
Rabbit знов.
Лебідь.
Та що ж там так на rabbit везет?
<laughs>
Окей.
Цветочки.
Так.
Листочки.
Я бачу, як у Кості кипить голова, і він згадує цвіточки. Хто допоможе? Flowers.
flower,
Окей. А ну.
flowers,
Flowers. Ага.
Зайчики.
Rabbit.
rabbit,
Так, rabbit, молодці.
Лебідь.
Так, rabbit. Це вже у нас який? П'ятий раз rabbit попадається.
Red. Еще больше.
Лелек.
Bird.
Birds, так, молодці.
Butterfly.
Бата.
Молодці. Хто там з дівчаток кричить butterfly, кричить? Я чую. Ага.
Квіточки. Квіточки.
Так, знов там квіти. Fla, flowers, чудово.
Павел.
Well done. Яна, ти уважно дивишся, так?
Flower.
This picture. Подивіться на цей малюнок. What can you see? Що ви тут бачите?
Солнышко, радугу,
Sun, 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 butterfly.
Butterfly. Ladybug. Sunny.
Так, так.
Сани.
Що ще?
Rainbow.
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 Так, так.
Колосі.
Yes, ladybugs, божі, коро... бо... бо- божі коровки.
Ба.
Так. Так. Також там були, дивіться, ще квіти, flowers. And what colors is flowers? А якого вони кольору?
Красно.
Yellow.
Yellow, ага, and?
Pink.
Ага, а ще дивіться, тут є маленькі.
Олень.
Blue, так, blue. And біленькі. White. White. Подивіться на небо. Що ви на небі там бачите, окрім сонечка?
Радуга.
Rainbow.
Так, була вже райдуга.
Радуга.
Ще, ще ви уважно дивіться. Що ще на небі є?
Малинки.
Clouds. Хмаринки, clouds. Чудово. Tell me, please, what color is the sky? А якого кольору небо? Sky. What color?
Blue.
Синего.
Blue. Okay, blue. А сонечко, sun. What color is sun?
Желтого.
Yellow.
Yellow. Чудово, yellow.
Well done. Молодці. І скажіть мені, будь ласка, яка тут зараз погода?
Сані.
Sunny, окей.
Сан.
Так. А сезон який? Яка пора року?
Літо.
Ти думаєш, літо?
Лето.
Весна.
Ну, якщо зараз весна, напевно, весна.
Весна.
Yes, it's spring, spring. Great, well done. Ви сьогодні великі молодці, дуже гарно попрацювали. Давайте з вами попрощаємось. Let's say goodbye.
Goodbye.
See you next time.
Goodbye.
Goodbye.
Два.
Goodbye.
Goodbye.
Goodbye.